Слава Ісусу Христу, слава нашим захисникам і захисницям, слава нашій Україні! Наступив вечір, вечір нашої вечірньої молитви за наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. В молитві, в нашій єдності ми маємо велику силу, і наші захисники відчувають нашу підтримку. Молитва – це сильний меч проти наших ворогів. 9 годин і починається наша молитва за наших захисників і захисниць, за нашу Україну і весь український народ. Господь Бог, володар усіх часів, всемогутній, Ти усе створив і усе змінюєш своєю волею. Ти вчитель і лікар душ наших, Ти спаситель для тих, хто до Тебе звертається. Тебе прошу, знешкодь і прожени силу злого духа, усяку присутність і задуми сатани, усякий шкідливий вплив, всі задуми злих і лукавих людей, загрози від всіх видів зброї, що шкодять Твоєму слузі, рабу Божому, і всім рабам Божим, нашим захисникам України. Зроби, щоб замість шкоди і руйнування, смертельної рани і несподіваної смерті, заздрощів і розчарування отримав багато добра, сили, успіхів у житті і любові. Ти, Господи, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч, відправ мені ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, щоб віддаляв і проганяв усяку ворожу силу, всяку загрозу війни і наглих обстрілів, а також людей підступних і заздрісних, так, щоби захищений тобою я заспівав тобі: Господь є моїм охоронцем, що може вчинити мені людина?
Не боятимуся зла, бо Ти зі мною, Ти мій Бог, моя сила, мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку, прошу Тебе, Господь Бог, змилуйся і визволь Твого слугу, раба Божого, від усякої шкоди чи загрози, що походить від ворожих обстрілів, підтримай і збережи від усякого зла. Через заступництво славної владичиці нашої Богородиці, Діви Марії, осяйних архангелів і всіх Твоїх святих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Я стою на землі своїй і звертаюсь до всіх роду свого, кличу моїх, закликаю родню за духом, закликаю всіх вірних землі, хто ходив добрим господарем по землі, де я ходжу тепер. Станьте непохитною стіною перед нашими ворогами. Хтось пив колись воду, що живила тепер мене та дітей моїх. Налийте силою мій народ, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом, піднімається до нас, і розвійте наших ворогів, чиїй душі палав вогонь іскри, якого в моєму серці, встаньте і спопеліть ворогів наших. Роде мій, батьки мої, закликаю вас сьогодні під час біди та небезпеки. Погляньте на нас, почуйте заклик ваших нащадків. Відновіться силою нашого духа, станьте поруч із народом моїм у бій. Помножте силу нашу та славу свою. Допоможіть вистояти та перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мати Божа, Небесна Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай їм свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостата.
Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом, нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарене ненавистю, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели, та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі і невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святії мученики й страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь.
Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Вбережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам поміч, поможіть нам і відверніть від усіх ворогів, видимих і невидимих. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне. Амінь. Ще раз подякуємо Господу Богу за цей прожитий день. Ми завжди повинні дякувати Бога, хоч він радісний був і навіть в смуті, але повинні ми за все дякувати Господу Богу.
І де молитва і подяка, туди приходить благодать Святого Духа. Звідти проганяються демони, і всі ворожі сили відступають і тікають. Я вам всім бажаю тихої, мирної ночі, благословеного завтра дня. Хай ваші ангели охороняють ваш сон. І довіртеся Христу, довіртеся Божій Матері. Вона нікого ніколи не залишала невтішеним. Просто всім серцем треба горнутися і просити те, про що ваше серце болить. Не бійтеся, все буде добре, все буде Україна. Бережи вас всіх, Боже. Я зараз вийду на TikTok, теж ненадовго.